Друзі, зібрали новенький Kentavr H п'ятсот чотири U, нова модифікація Hanwo. Уже, мабуть, ви десь його бачили. Реверсна коробка передач п'ятдесятисильний. Найближчим часом роблю його детальний огляд. Звичайно, що на крюках, на надпотужних мостах. Зібрано все просто клас. Управління навіскою е, маємо чи не маємо, щось я не бачу. От. Е, Чотири гідровиходи, один на злив, е, компресор стоїть, е, додатковий фільтр стоїть у нас на гідравліку. Да? Ну і сучасна L E D світотехніка, все дуже круто зроблено. Сідуха сучасна, е, грамер, не просто так сідуха. Рівна підлога, звичайно, підвісні педалі, е, Hanwo кермо з такою перфорацією. Все зручно, класно зроблено. Приборка цікаво виглядає. От, найближчим часом роблю повний огляд на нього.